Зараз в Надвірнянському районному суді Івано-Франківської області буде розглядатися наша скарга.
Змогли добитися її визволення і припинення незаконної злочинної діяльності з боку організованої злочинної групи, яка зараз діє на теренах Надвірнянського району Івано-Франківської області. Вони понесуть покарання, справедливе покарання відповідно до діючого законодавства.
На бездіяльність поліції щодо невнесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Доброго дня. Розгляд судове засідання оголошено відкритим. На розгляді скарг на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Перевіряємо явку сторін. Судове засідання з'явився представник Шашенка адвокат Євсютін Олександр Миколайович.
А, значить, шостого числа цього місяця було затримано співробітниками територіального центру комплектування, ну або іншими особами. Ми не знаємо взагалі, чи є вони військовослужбовці, але ж вони були у формі, казали, що вони з центру з цього. От, затримали мого клієнта, доставили його по вулиці, ну, Надвірна, місто Надвірна, вулиця Шевченка. Десь там вони його тримали на цій вулиці. Ми звернулися до поліції, зробили декілька звернень. Я робив звернення усні на телефон чергової частини, робилися з цього приводу записи, вони були долучені до скарги. А також я відправляв на електронну пошту заяву щодо розпочатку кримінального провадження. Був дзвінок до чергової частини, до Головного управління Національної поліції. Вони також приймали заяву і переправляли нас там через телефон, переправляли зв'язок на чергову частину, з ними розмовляли. Вони виділяли, там надвірна поліція направляла до нього на місце злочину, відправляла співробітників патрульної служби. Вони виїжджали шостого числа, нічого не зробили, там ходили щось, розмовляли з кимось, ну, зі злочинцями, вони там вели якісь там перемовини з цими особами, які тримали людину. От. Потім нічого не зробили, огляд місця події теж не зробили, відібрали якісь пояснення у нього і поїхали. Наступного дня була ще одна заява І вимога для того, щоб вони все-таки почали кримінальне провадження. Вони теж не почали, відправили іншого там співробітника патрульної служби, він також нічого не зробив. От. Вони встановили, коли вони були там, що особа не є військовозобов'язаним, але ж сказали, що його повинні відпустити. У мене є звукозапис, я долучав до своєї заяви. От, розмову з цим співробітником поліції. Йому також було направлено цю заяву про злочин, а також заяву про необхідність виконання оперативних дій та звільнення особи. Нічого зроблено не було, не було. Потім вже нам довелось подавати скарги до різних установ, і до прокуратури, і, і до суду ми направили заяву про звільнення, і, ну, і таке інше. Поки що до цього часу кримінальне провадження не розпочато, в єдиний реєстр досудових розслідувань воно не внесено. Там була заява по декількох статтях. Там щодо статті триста сімдесят першої, щодо незаконного затримання, сто сорок шоста щодо незаконного позбавлення і стаття триста п'ятдесят сьома щодо незаконного заволодіння паспортом, а також стаття чотириста двадцять шоста прим щодо перевищення військової службової особи своїх повноважень. Ну, відповідно, відповідно до закону вони повинні були зареєструвати це все на, на протязі доби. Але ж вони цього не зробили, чим порушили кримінальний процес і закон. Тому просимо суд прийняти рішення зобов'язати, зобов'язати уповноважених осіб Надвірнянського районного відділу поліції в Івано-Франківській області невідкладно внести в порядку статті двісті чотирнадцять відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по зазначених в заяві кримінальних правопорушеннях від шостого нуль сьомого двадцять третього року і розпочати досудове розслідування у формі досудового слідства. У мене все.
Переходимо до дослідження письмових документів, надані три закритого клопотання, є заява про кримінальне правопорушення до органу державної влади, уповноважених розпочати досудове розслідування. Як бачимо, що начальник головного управління національної поліції, в тому числі начальник Надвірнянського районного відділу поліції, де з вимогою, в принципі, прохання частин негайно розпочати кримінальне провадження, зазначено стосовно невстановлення зони злочинної групи, зазначено статті частина третя стаття триста сімдесят перша, частина третя триста п'ятдесят сьома, частина третя сто сорок шоста, частина п'ята чотириста тридцять шоста, прийняти заходи до звільнення, прийняти заходи до затримання вказаних осіб, внести дані далі про вказаний кримінальний управління Судового розслідування відповідно надати документ, що підтверджує прийняття реєстрації, поновити порушені права і надати документ, що підтверджує прийняття реєстрації.
Я підтримую свою скаргу, прошу суд її задовольнити в повному обсязі, ну і, звісно, зобов'язати їх розпочати провадження, внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Слідчий суддя доповідає кімнату, повідомив п'ятнадцять хвилин до оголошує структуру резолютивної частини ухвали ухвала імені України від дванадцятого липня двадцять третього року. Слідчий суддя Надвірнянського районного суду Івано-Франківської області Міськевич, заступник секретаря судового засідання Суховлей, представника скаржника YEVSIUTINA розглянувши в режимі відеоконференції скаргу адвоката YEVSIUTINA Олександра Миколайовича, інтересах Панченкова Максима Юрійовича на бездіяльність, на бездіяльність слідчого Надвірнянської Р П Івано-Франківської області, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р після отримання заяви про повідомлення про кримінальне правопорушення, відповідно до положень частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України, слідчий суддя вважає необхідним проголосити відступну роздільну частини, яка розглядає третю, триста третю, триста дев'яту, двісті чотирнадцяту Ц П К України, К П К України, слідчий суддя постановив скаргу YEVSIUTINA Олександра Миколайовича, в інтересах Панченкова на бездіяльність слідчого Надвірнянської Р П Івано-Франківської області, яка полягає у внесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про кримінальне правопорушення задовольнити, зобов'язати уповноважену особу Надвірнянського районного відділу поліції Івано-Франківської області внести в порядку статті двісті чотирнадцять К П К України відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення, вказані заяві про кримінальне правопорушення від шостого нуль сьомого двадцять третього року, що повідомити заявника. Ухвала може бути оскаржена до Івано-Франківського апеляційного суду шляхом подачі апеляційної скарги безпосередньо до Івано-Франківського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її проголошення. Все зрозуміло.
Так, зрозуміло. Дякую.
Судове засідання оголошено закритим. До побачення, адвокат.
До побачення. Отже, друзі, попередньо суд зобов'язав поліцію, а саме Надвірнянський відділок поліції, внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і почати кримінальну справу, розпочати кримінальне провадження і досудове розслідування за фактами незаконного затримання, незаконного тримання у територіальному центрі комплектування, незаконному заволодінні паспортом, а також перевищенні військовою службовою особою своїх службових повноважень. Тепер будемо дивитися, як вони внесуть відомості у єдиний реєстр, поліція, так, і потім, що вони будуть робити. Тобто вони повинні провести слідчі дії. Будемо тримати цю справу на контролі для того, щоб оці е, злочини не скоювались у цьому районі. У мене вже є інформація, то що вони у цьому територіальному центрі почали е, замітати свої сліди злочинної діяльності, оскільки там вони фактично влаштували або казарму, або, або лагерь якийсь, або е, місце для затримання і тримання незаконно затриманих осіб. Тобто у них були облаштовані там ліжки, цілий поверх був облаштований для утримання людей. Тобто фактично вони створили у цьому територіальному центрі ізолятор. Можна сказати, що вони облаштували там просто в'язницю і тримали незаконно осіб. Всі ці факти повинні бути встановлені слідством, проведені огляд місця події, допити людей, затримання їх і відповідне направлення кримінальної справи, провадження з обвинувальним актом стосовно винних осіб до суду. От такі дії повинні бути вчинені співробітниками поліції. Також я окремо подав заяву на початок кримінального провадження до Д Б Р. І в п'ятницю буде також розгляд, аналогічний розгляд заяви щодо внесення відомості у єдиний реєстр у Львові. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, дивіться далі, що буде з цією справою. І, до речі, у мене вже є свідчення про те, що оскільки вони почали розбирати, вже розібрали оці ліжки, і всіх, хто там тримався незаконно, вони вже позвільняли. Там була людина, яка два тижні перебувала незаконно у цій в'язниці. І її також було звільнено завдяки тому, що спрямована велика кількість скарг у різні інстанції, а також до поліції, до Д Б Р. І це питання було оприлюднено. Що саме через оприлюднення цієї ситуації вони все ж таки його зараз випустили. Тобто людина зараз перебуває на волі, ми змогли добитися її визволення і припинення незаконної злочинної діяльності з боку організованої злочинної групи, яка зараз діє на теренах Надвірнянського району Івано-Франківської області. Якщо це стосується вас, то я теж вам можу запропонувати звернутися до поліції або можете звернутися до мене для того, щоб я вам допоміг також е, зробити свій внесок, якщо стосовно вас також було скоєно е, такий злочин, тобто вас було незаконно затримано або інші незаконні дії з боку співробітників так званого, так званого територіального центру комплектування або бувшого Надвірнянського військкомату.
І завдяки вам будемо контролювати цю ситуацію, писати відповідні клопотання, виявляти додаткові факти, епізоди злочинної діяльності. Тому, друзі, якщо ви знаєте про такі факти, будь ласка, пишіть мені на електронну пошту або можете самі звернутися до поліції і подати відповідні заяви. Для того, щоб ваші відомості, ваші факти також потрапили до цієї справи, також щоб було внесено відомості до єдиного реєстру, справи будуть об'єднані. І якщо це буде встановлена така систематичність злочинних дій, то в такому разі вони понесуть покарання, справедливе покарання відповідно до діючого законодавства. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.